Саньок, а куди я подів п'ять тисяч гривень вчора? Андрюха, так ми ж з тобою їх пропили. Фу, бляха, а то я думав, що загубив. Отче, я займався коханням зі своєю вже теперішньою дружиною до весілля по двадцять п'ять разів на день. Отче, це гріх? Хм, так, синку. Триндьош то великий гріх. Попелюшко, ти підлогу помила? Так, матінко. Себе помила? Так, матінко. Скотину помила? Ой, ні, матінко, ваші дочки ще сплять. Туреччина гукала: "Приїжджай засмагати!" Париж гукав: "Приїжджай фоткатися!" А зарплата сказала: "Іди за грибами, блін." Чоловіка, який стоїть у черзі, нахабно штовхає жінка і йде далі. Чоловік ображено: "Ну от, взяла і штовхнула." Тут жінка обертається і дивиться на нього. Він такий: "Ну от, бляха, ще й налякала." Йде хлопець лісом, а на галявині на пеньку сидить стара і така страшна бабця. О, хлопець аж сплюнув. О. А бабця й каже: Я, між іншим, чаклунка, можу тобі три твоїх бажання виконати, якщо ти виконаєш одне моє. Ну добре, я хочу класну машину. О, вийдеш на дорогу, там тебе ТЕСЛА вже чекає. Кхм, то хочу багато грошей. А в машині весь багажник буде забитий баксами і єврами. Хочу красуню коханку. Ха-ха, А добре, в машині на задньому сидінні буде від ніг до голови красуня блондинка. А, а то яку послугу я за все це маю зробити? А яку, яку? Кохальну, звісно ж. А, ну то відкохав хлопець страшну бабку і бігом із лісу, а бабця йому вслід: А синку, а скільки тобі років? Е, двадцять сім, а що? Та нічого, такий великий, а в казочки віриш. <laughs> Виступає представник України в О О Н. Колись князь Київської Русі Олег пішов скупатися в річці. Москалі вкрали його меч, який він залишив на березі. Представник Московії: А при чому тут москалі? Москалів тоді ще взагалі не було. Ось, ви самі це й визнали.